Розпочалась нова геополітична гра. Я її передбачав, я говорив вам, що е, всі ті переговори про війну, мир і все, що було, воно закінчилося. Е, всі вперлись в глухий кут, і тепер треба починати все спочатку. І ознаки цього початку я сьогодні побачив, проаналізувавши дві дуже цікавих заяви. Е, з вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, хай інші теж знають. Е, так от, я прочитав заяву е, китайців і заяву американців про одне й те саме. Значить, Рубіо написав, що він очікує, що були перемовини по телефону, і він очікує там перспектив якихось. І це зайняло два речення. І китайське Ем Зе Ес видало заяву, в якій розказало про два величезних кораблі, які під зірками йдуть через Світовий океан, і їх лідери повинні між собою, значить, гарно керувати, щоб там, значить, все було супер круто. Тобто, оця поезія, вона дуже властива для всяких ідей китайців, коли вони хочуть продемонструвати своє бажання, ну там, одна судьба чи одна доля, от це, значить, вони щось роблять, великий шовковий шлях. Ну, тобто, все от, всі в них такі метафоричні штуки, значить, однієї долі, людство однієї долі, тобто такі великі проекти, а тут зараз у них проект «Два корабля». Значить, і оці, оці великі проекти, які для них дуже важливі, вони дуже поетично називають. Ну, це в них, видно, генетично закладено. В американців генетично не закладено, вони взагалі з, з романтикою дуже слабо, а у китайців закладено. І треба розуміти, що вони говорять. І е, тут важливо не тільки те, що вони заклали в всю опис, опис цієї зустрічі, оці кораблі великі і так далі, і так далі. В цій зустрічі дуже цікаво побачити, як вони уявляють собі побудову світу. Вони уявляють собі оці два величезні кораблі, однакові, однакового розміру, які, значить, пливуть е, е, по світу вдвох і, <clears throat> значить, керують цим світом. Е, і це ознака того, до чого ми рухаємося. Я не раз вам в своїх сюжетах говорив про те, що Трамп не може виграти чи закінчити війну в Україні, поки на це не погодиться Сі. А Сі не погодиться на те, поки Трамп буде для нього опонентом і ворогом. Сьогодні, коли вони починають контакт, у обох у них є надія, що вони зможуть сісти і домовитись, вирішити багато різних питань, в тому числі і ситуацію в Україні. Для Китая війна в Україні втратила смисл. Чому вона втратила смисл? Тому що американці в ній не беруть участі, так якби вони хотіли. Якби тут американці були, тут їхня допомога була, якби вони тут активно присутні були, якщо б вони співвідносили поразку України і поразку Америки як одне ціле, то тоді Трамп е, підставляв би фактично Україну. Чого? Тому що тоді би Сі дуже хотів добитися поразки Трампа, бо він його ворог. І тоді би він кидав все, що можливе, на Україну. Зараз цього немає. Зараз Трамп каже, мене це не цікавить, я взагалі Україною не цікавлюсь, це питання Європи. Хочете воювати з Європою, воюйте. І тоді виникає питання усі, а навіщо мені воювати з Європою? Я воюю з, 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 з Штатами, з Європою мені треба торгувати і домовлятися. Я не хочу сунутися в цей конфлікт, ви там якось між собою розбирайтеся. І оця провокація проти Польщі е, російська, це якраз була спроба загострити ситуацію для того, щоб посадити Європу, Росію і Китай за стіл перемовин і про щось там домовитись без е, Трампа. Але теж цього не вийшло. Європа пропетляла цю ситуацію і сказала, слухайте, нас взагалі не цікавлять перемовини з Росією, ми будемо говорити на Радбезі ООН з усім світом, щоб вони побачили, що витворяє е, Росія. І це нам дуже корисно, тому що все, що ми говоримо про Росію, ми говоримо тепер не тільки одні. Про це буде говорити ще Польща, і е, це ніби буде дві атаки на Росію з двох боків, з різних країн. Бо раніше нас атакували по кілька країн, там Корея, Іран, те, тепер е, ну, в, в плюс до Росії. І е, що дуже важливо, що якщо ми порівняємо всі заяви, які відбувалися е, на саміті ШОС, під час параду і всі інші, то там головний акцент китайці робили на багатополярність світу. Вони говорили, світ повинен бути багатополярним. Ми з вами найстаріші в цьому світі. Ми цивілізації, Індія і Китай. Ми наймудріші, але світ повинен бути багатополярним. Тобто, ви не ображайтесь, індуси, ми будуємо багатополярний світ, так що спокійно будуйте разом з нами. І росіянам вони кажуть.
Що ми з вами найсильніші, ми з вами будемо щось там будувати, але світ повинен бути багатополярним. І індуси, як папуги, і росіяни, як папуги, слідом за китайцями повторюють, що світ буде багатополярним. Але коли вони говорять з американцями, вони говорять більш чесно, вони демонструють своє бажання двополярного світу, а не багатополярного. Але це більш чесно, але не чесно, тому що насправді, якщо говорити, то я абсолютно впевнений, що китайці хочуть однополярного китайського світу. І вони готові в різних мірах торгуватися з різними. Оця їхня поезія, якою вони маскують свої пра-, ем, е, значить, такі, як би сказати, величні думки, величні вірші, вони для мене більш зрозумілі, оскільки я півжиття займався поезією, трошки написав книжок поетичних і так далі. Тому я розумію, як це відбувається, яке співвідношення <clears throat> східної ідеї і східної поезії відбувається. Тому я абсолютно переконаний, що для китайців наступає найважливіший момент цього періоду життєвого. Вони хочуть сісти і домовитися з Трампом. В умовах, коли Трамп не зміг домовитися з Путіним, бо Путін не міг домовитися з Трампом без дозволу Сі. І оці всі останні спроби е, закцентувати увагу на Росії з боку Путіна, в тому числі атака на Польщу, вони ні до чого не призведуть. Ми скоро побачимо одне з двох, як я вам вже казав. Або це буде домовленість між Європою і м- Китаєм, або це буде домовленість між Сі і Трампом. Домовленість між Сі і Трампом має меншу е, надійність для мене, ну тобто менш, меншу ймовірність, я би сказав так. Але вона може відбутися швидше. Якщо вона відбудеться, то вона відбудеться в найближчий момент, ну там пару місяців. А якщо ні, то найбільш ймовірний варіант – це союз Європи і Китая. Не союз як союз, а союз по вирішенню мирного процесу. Європа – це багато країн, це Європейський Союз, плюс Британія, плюс іще хтось. А Китай буде приєднувати до себе BRICS, і вони будуть говорити про цей великий союз, і це буде нібито справа великих країн. І е, Європа буде використовувати чи апелювати до Сполучених Штатів як до партнера, але самі Сполучені Штати участі в цьому особливо брати не будуть, бо вони будуть розуміти, що вони зайшли в глухий кут. І після неможливості домовитися з Китаєм, який буде зараз відбувається, вони вийдуть справді з цього процесу, але не для того, щоб кинути нас непризволяще, а для того, щоб вирішити це питання іншим способом. Бо американцям війна тут не потрібна, вона їм так, так само не має сен, сенсу. Бо е, це більше консолідує світ, і велика частина світу продовжує зближатися з Китаєм, а не віддалятися від нього. І це їм не потрібно ніяким чином. Підписуйтесь на мій канал. Знову я забув всередині попросити вас е, значить, вподобайки поставити, поширити, бо це так дуже любить YouTube, щоб так відбувалося десь всередині відео. Кажуть, я не знаю цього точно, але вони ніколи не завадять. Тож коментуйте, розказуйте, підписуйтесь. І ключове, ми готуємося через кілька днів півроку каналу. Я буду обнародувати всякі цікаві деталі про нашу, про наш канал. І я думаю, вам буде цікаво в неділю. В неділю каналу рівно півроку, бо почав я його робити на День добровольця. Ну, як доброволець, так і на День добровольця почав робити канал. От через кілька днів буде півроку. Слава Україні!